На балансі міськсвітла понад сімсот опор. Комунальники під час проведення різних робіт розчищають їх від дротів. Найбільше проводів у центрі Чернівців, особливо на вулиці Українській та Європейського Союзу.
Це дуже нам заважає при монтажі, при ремонті ліній, тому що е, лінії, які без будь-яких погоджень, без будь-якої технічної вішаються, вишка навіть іноді не може піднятися, ліхтар. Якщо освітлення на фасаді, у нас було на будинку кораблі, ми навіть не могли поміняти деякі ліхтарі, тому що вишка не могла піднятися, і за цього павутиння кабелів прийшлося іншим боком заїжджати, повністю перекривати рух для того, щоб обслужити наші лінії. Це створює нам, ну, шалені незручності. Окрім цього, це, знаєте, дає таке навантаження на старі опори, і вони фактично можуть впасти.
Від чернівчан щоденно надходять скарги щодо кабелів, які неналежним чином закріплені та обвисають.
Першочергово це стосується центральних вулиць нашого міста, але не варто забувати і стосовно другорядних. Є управління порядку та контролю за благоустроєм міської ради, це контролюючі функції покладені на них, але також відповідальність несуть балансоутримувачі опор. Основна ж тут відповідальність – це на інтернет-провайдерах, які неналежним чином впорядковують свої мережі, не стежать за ними, в них відсутні будь-які дозвільні документи, а також договірні відносини з балансоутримувачами опор, і все це призводить трішки до того хаосу, яке ми можемо спостерігати.
Інтернет-провайдери пропонують свій шлях розв'язання цієї проблеми.
В центрі міста уйти з опор дуже важко по підключенню абонентів, бо там щільна забудова. Тобто єдиний варіант на майбутнє, коли є реконструкція вулиці, ну, плануйте якісь підземні вводи в будинки. Закладайте це в кошторисі проєктів. Коли реконструкція йде вулиці,
У міськсвітлі кажуть, дроти, які прокладені без дозволу і заважають роботі комунальників, демонтуватимуть без погодження з інтернет-провайдерами. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.